У Росії сталася чергова масштабна залізнична аварія. Цього разу у Волгоградській області на перегоні Грем'яча — Котельникове з рейок зійшли кілька вагонів пасажирського потяга. ЗМІ повідомляють про загиблих та щонайменше сотню поранених. Докладніше далі. Залізнична катастрофа біля хутора Котельникове сталася через зіткнення поїзда з вантажівкою КАМАЗ, що перевозила пісок із кар'єру. Сигналізація діяла справно, просто водій вантажівки спробував проскочити перед потягом через нерегульований переїзд. Але дива не сталося. Його тіло знайшли за 15 метрів від місця зіткнення, поруч із кабіною самоскида. Настільки потужним був удар. Що стосується пасажирського потяга «Казань-Адлер», то 8 його вагонів завалилися на бік, ще 3 зійшли з рейок і нахилилися. За інформацією ЗМІ, ті пасажири, яким пощастило вижити та не отримати тяжких поранень, самі вибралися із вагонів. За попередніми даними, загинули двоє людей. Поранення різного ступеня тяжкості отримали близько 140 осіб. 15 пасажирів госпіталізовано. Загалом у вагонах перебувало 812 пасажирів. На місці події працюють усі оперативні служби, тож пошуки решти пасажирів продовжуються. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.